Чому вимагають В Л К для заброньованих? Мінекономіки надає статус критично важливого підприємству на строк до дванадцяти місяців. Якщо більшість підприємств отримало статус за новими критеріями у лютому та у січні-лютому наступного вже року, підприємства будуть повинні перепідтвердити цей статус. А до цього фактично залишилося, ну, декілька місяців, майже чотири місяці. Для підтвердження статусу критично важливого для економіки підприємства не повинні мати заборгованості по податкам та Є С В за рік. А також з нового року підвищити заробітну плату працівникам з двадцяти тисяч гривень до щонайменше двадцяти однієї тисячі шістсот сімнадцяти гривень п'ятдесят копійок на місяць. І це пов'язано якраз з тим, що з нового року збільшується рівень мінімальної заробітної плати. Ті підприємства, які не зможуть тягнути тягар податків та внесків, а також не зможуть підвищити зарплату працівникам вже зараз. Акцентую вашу увагу, бо в січні вже буде пізно, після нового року позбавлять статусу критично важливих. Крім того, якщо підприємство не має великих податкових там чи валютних надходжень, отримало статус критично важливого, виходячи з важливості для окремої галузі економіки чи громади, що є просто суб'єктивною оцінкою, то ніщо не буде заважати переглянути попередні оцінки та визнати, що певні підприємства вже втратили свою важливість для окремих галузей економіки чи громади. Таким чином, прогнозую, що у січні багато підприємств втратять та не перепідтвердять свій статус критично важливих для економіки. А тепер повертаємося до працівників цих підприємств. До січня їх усіх примусять пройти В Л К. Коли підприємство втратить статус, працівники автоматично втрачають бронювання та відстрочку від мобілізації. Відомості про втрату працівником відстрочки можуть відображатися і будуть відображатися у реєстрі оберіг. Усі вони пройшли В Л К та визнані придатними. Тож залишається тільки направити, правильно, мобілізаційну повістку, яка згідно з нещодавнім рішенням уряду може бути направлена поштою і вважається врученою незалежно від особистого отримання.